Кілька слів, ти ж автор.
Ай.
Кілька слів про скульптуру сантехніка.
Ну, кілька слов. У 2010 році будувався центр атріуму, так, мав відкриття. І перед відкриттям думали якось його подати серйозно, так оздобити, щоб і фасад був відповідно, і навколо територія була чимось таким ексклюзивним виділена. Ну, і вирішили зробити тоді, ідея була Тараса Демкури, щоб зробити саме сантехніка такого, який вилазить щось з люку, тому що такі вже такі були. У нас навіть в Україні є один такий в Бердянську пам'ятник. От, і в світі таких пару є пам'ятників. Ну і реалізували її таким чином, щоб він не був подібний на тих, які вже є. Своєрідний, такий життєрадісний. І мені здавалося гарна ідея, взагалі людина вилазить з потайбічного світу, з якогось, вибачте, дерьма, а тут дивиться на природу, світ, сонечко сяє, люди ходять, дівчата навколо. І радіє, тішиться, що він нарешті звідти виліз. Так нас Україна має вилізти і нарешті тішитися, що ми вилазимо в Європу. Всього найкраще вам.
<laughs>
Ми його ламаємо з тої сторони.